Мабуть, кожен з нас має серед знайомих чи близьких хворих на цукровий діабет. Ця недуга розповсюджена по всьому світі. У нашій країні на неї страждає майже 2 мільйони людей. У Коростені несолодким життям живе 1602 особи, серед них 10 дітей. І це лише вже виявлені випадки. Розповсюдження цукрового діабету в Україні складає приблизно 2,8%. Кожні 15 років ця цифра подвоюється, стверджує Ольга Родіна, лікар-ендокринолог.
В нашем городе диабет растет так же, как и во всем мире. И наши цифры немножко даже превышают общие областные цифры. В день примерно 2-3 случая. 1, 2, 3 случая пациентов с вновь выявленным сахарным диабетом.
Сьогодні можна почути фразу «діабет – це не хвороба, а образ життя». Це означає, що діабетики можуть жити повноцінно і чудово себе почувати. Але для цього все життя потрібно слідувати суворій дисципліні і жити за правилами. Перш за все, це складна дієта, вживання інсуліну, контроль рівня глюкози у крові і регулярно, не рідше ніж раз на рік, повне медичне обстеження. Для діабетиків такий спосіб життя – питання здоров'я і самопочуття, а іноді й життя і смерті.
Сахарный диабет связан с огромным риском по сердечно-сосудистым заболеваниям. Это новые случаи инфаркта, инсульта, поражения глаз, новые случаи слепоты. Среди слепых диабет – лидер по причине слепоты. Это почечная недостаточность и, конечно, риск ампутации нижних конечностей.
Як уникнути ускладнень і жити нормальним життям? Про це хворі на сьогоднішній день можуть дізнатись з різних джерел – спеціалізованої літератури, інтернету, брошури методичок, які передоставляє хворим ендокринолог. Але незамінними для діабетиків є зустрічі з лікарем і друзями по нещастю. Одна з таких відбудеться 20 листопада у стінах актової зали Центральної міської поліклініки, наголосила Ольга Родіна. Діабет називають хворобою цивілізації. Надто багато змінилось у нашому житті за останній час. Ми мало рухаємось, їмо рафіновані продукти, постійно піддаємося стресам. На щастя, ймовірність виникнення цієї хвороби можна передбачити, а виявлення цукрового діабету на ранній стадії дозволяє попередити необоротні ускладнення у роботі організму.
Я хочу озвучить в очередной раз группы риска, кому надо проходить исследование уровня сахара крови хотя бы один раз в год. Это лица с ожирением второй степени, то есть индекс массы тела выше 30%. Если измерить талию у мужчины выше 102 сантиметров, это риск, и для женщин риск выше 88 сантиметров объем талии. Если есть родственники с сахарным диабетом, особенно ближайшие, мама, папа, сестры, бабушки, низкая физическая активность.
Наличие каких-то эпизодов повышения сахара когда-то в анамнезе, или это беременность, или это интеркуррентное заболевание, или во время каких-то операций были эпизоды повышения сахара в крови.
Не дивлячись на неприємні симптоми, можливі ускладнення й обмеження, цукровий діабет – не вирок. Люди, які на нього страждають, можуть жити довго і щасливо. Головне – з повагою ставитись до свого здоров'я.